Спорт – запорука здоров'я та краси. В цьому переконалася учасниця бігу миру пані Інна.
А, у нас фіткеш – це просто заняття на тренажерах.
Адже зі спортом життя дівчини змінилося кардинально.
Ну, це такі, що безкоштовно, так? Ну і плюс секційні заняття. Вирішила, що треба собою займатися, треба бути здоровою, треба бути гарною, красивою для своєї дочки, для свого чоловіка. І почала активно займатися спортом, тому зараз я постійно пропагандую здоровий спосіб життя.
Спорт для ще однієї учасниці Сюзанни є частиною життя вже кілька років. Втім, сьогоднішній забіг для тринадцятирічної дівчини є особливим.
Я біжу за те, щоб в нашій країні був мир, щоб люди, щоб люди зрозуміли, що це важливо, мир.
Біг миру – це акція, яку започаткували вслід Буковинські милі. Остання проводиться щорічно восени та пропагує здоровий спосіб життя. Біг миру – це вже не лише заклики до занять спорту. Зміст акції глибший. Кожен з учасників висловив і свою громадянську позицію.
Всі люди, які згодилися вийти на старт, це автоматично означає, що вони підписалися під тим, що вони за мир в Україні, в світі і за здоровий спосіб життя, за що ми їм дякуємо.
Подружжя Ніколенко теж вирішили долучитися до акції. З собою взяли онука. З дитинства маленькому Павлику прищеплюють любов не лише до спорту, але й до батьківщини.
Ану скажи, слава Україні!
Слава Україні!
Взяти участь в акції «Біг миру» для подружжя символічно, адже їх син наразі проживає в Донецьку.
Переживаємо кожен день, дивимося тільки телевізійні репортажі і на телефоні, і ми дуже хочемо миру. І думаємо, що наша присутність тут теж зробить якийсь малесенький крок до цього миру.
У першому етапі акції учні навчальних закладів Чернівців змагалися в естафетах. Далі усі охочі пробігли вулицею Героїв Майдану. Загалом за мир у Чернівцях виступили сімсот п'ятдесят двоє буковинців. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.